Ракетомоделювання – це один із найцікавіших видів учнівської технічної творчості. Захоплююче спостерігати, як стартують та злітають у небо моделі ракет, виготовлені дітьми. Скільки хвилювання, енергії та азарту в учасників змагань.
Займаюся вже 5 років в міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді ракетомодельним спортом. Він мені дуже подобається, тому що я з дитинства любив щось конструювати, так як мені в дитинстві батьки подарували конструктор. Потім у нас була в школі екскурсія по станціях юних техніків і завели цей гурток. Мені дуже сподобалися ракети, які знаходилися в цій аудиторії. Я подумав, що мені не займатися таким видом спорту. Потім, як я вже почав більш серйозно займатися, мене побачили, що я міг щось вмію робити, мене взяли на змагання. Я вже на ракетомодельних змаганнях приймаю вже третю участь, маю третє місце.
Цього року в обласних змаганнях з ракетомодельного спорту взяли участь 23 юних техніка, представники семи команд Житомира, Червоноармійська, Малина та Новограда-Волинського. Вони запускали декілька класів моделей.
С-6А – это модель ракеты с лентой, С-4А – это модель ракетоплана, С-9А – модель ракеты с ротошутом и модели копии.
Тож ракетомодельні змагання передбачають виготовлення та запуск моделей ракет, надають широкі можливості для розвитку пізнавальних, конструкторських і технічних здібностей учнів та виховують прагнення перемагати.
Моя вихователька Єфіменко Анжела Вікторівна, дуже гарний вихователь. Завдяки їй я займав уже не вперше призові місця на всеукраїнських, на республіканських конкурсах. В основному це стендовий моделізм. Проте уже в другий рік поспіль я приходжу сюди на ракети. Поза минулому році я зайняв тут третє місце. Надіюся, в цьому році ми також завеземо, ну, привеземо не одне призове місце.
Відповідно до рішення суддівської колегії в запеклій боротьбі перемогу здобула команда Коростишівської станції юних техніків. Друге місце посів Житомирський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, а третє – юні ракетомоделісти з Новограда-Волинського.